Вітаю всіх! Хто має пільги по сплаті земельного податку? Як на мене, дуже цікаве і корисне питання для людей, які мають земельні ділянки у своїй власності і в своєму користуванні. Тому, кому цікаво, обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому поїхали! Нещодавно проводив консультації для одної людини по даному питанню і вирішив розповісти саме дане питання і вам, і наведу саме даний приклад людини, яку я консультував, для того, щоб було вам краще зрозуміло, коли податок можна буде не сплачувати, а коли все ж таки його прийдеться. Тому дивимося, аналізуємо і в кінці обов'язково я розповім вам норми чинного законодавства, які передбачає податковим кодексом, для того, щоб знати, на що посилатися в подальшому. Всім добре відома Конституція України, вона говорить про те, що земля є основним національним багатством і кожен майже громадянин України має відповідно якусь хоча б невеличку та земельну ділянку у своїй власності. Саме тому дане питання і досить актуальне. І що хотілося вам сказати, що, наприклад, дану інформацію вичитала саме і моя клієнтка, яка побачила в інтернеті, що є підстави для звільнення від сплати податку. І яка у неї безпосередньо ситуація? Вона є сама по собі особою з інвалідністю, має певну кількість земельних ділянок, а також її батьки є пенсіонерами за віком. І, в принципі, вони також мають певну кількість земельних ділянок для безпосередньо садівництва і сільськогосподарського призначення. І в минулому році вона заплатила податок за землю в розмірах десь близько 50 тисяч гривень на рік. Зрозуміло, вона звернулася до податкової інспекції, написала заяву про те, що вона хоче зробити відповідний перерахунок даних податків і зробити їй якоби дану суму, яку вона сплатила на наступний рік, або щоб їй ці кошти повернули. І зрозуміло, вона, коли прийшла до мене, я їй повідомив, що в принципі після того, як вона отримала відмову, оскаржувати дану відмову немає сенсу. А немає сенсу саме тому, що зараз вам і розповім. Якщо ми відкриємо, друзі, Податковий кодекс України, то ми можемо чітко зрозуміти про те, що земельний податок – це обов'язковий платіж, що справляється з власників земельних ділянок, це може бути паї, частки якихось паїв, а також постійних землекористувачів. І зрозуміло, що даним кодексом також передбачається підстави для звільнення від сплати даного податку. Це стаття 281, кому цікаво, обов'язково її подивіться, в інтернеті можна спокійно йти, книжку можна не купувати. Де передбачається, що від сплати земельного податку звільняються, перше, особи з інвалідністю першої і другої групи. Потім фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років. Це можуть бути пенсіонери за віком, що в принципі в ситуації моєї клієнтки, да? Ветерани війни та особи, яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Наступне – це фізичні особи, визнані законом особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Ну і також даною статтею передбачається, що від звільнення від сплати податку на земельні ділянки поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах граничних норм. Зрозуміло, що різниця між містами, селами і селищами вона також є. Наприклад, для ведення особисто селянського господарства у розмірі не більше як 2 гектара. Тобто, наприклад, якщо у вас є 2 гектара, ви собі спокійно маєте право на дану пільгу. Якщо, наприклад, у вас 3-4, то ви маєте пільгу на 2 гектара. Те, що перевищує 2 гектара, ви повинні заплатити земельний податок. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибних ділянок у селах не більше як 25 соток, у селищах не більше 15 соток, у містах не більше як 10 соток. Для індивідуального дачного будівництва не більше як 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше як 1 сотка, для ведення садівництва не більше як 12 соток. І зрозуміло, що все, що більше переважає ці цифри, да, наприклад, як я вам тільки що повідомив, то за це все потрібно буде додатково вже заплатити. Тобто це все схоже на те, що як люди, які мають нерухоме майно, наприклад, там квартири чи будинки, да, за певну квадратуру вони не сплачують, все, що вище, іде безпосередньо вже нарахування відповідного податку. Так само саме і по земельних податках. Тепер давайте розберемо простими словами, як скористатися даною пільгою. І так, друзі, для того, щоб скористатися цим правом на несплату цих земельних податків, то обов'язково потрібно розуміти, що якщо, наприклад, у вас є одна земельна ділянка, то ви повинні звернутися до податкової інстанції, до Державної фіскальної служби за місцем знаходження ділянки і подати відповідну заяву. Якщо ж, наприклад, у вас є декілька земельних ділянок одного типу, наприклад, у вас там 4 гектара для сільськогосподарського призначення, да, земельних ділянок, то зрозуміло, що ви маєте право отримати на одну земельну ділянку, яка, наприклад, не перевищує 2 гектара землі одного виду. Тобто, да, зрозуміло, що це тільки сільськогосподарського призначення 2 гектари. Якщо ж, наприклад, у вас є декілька земельних ділянок, ви повинні написати обов'язково до 1 травня поточного року заяву в довільній формі на керівника Державної фіскальної служби за місцем розташування будь-якої земельної ділянки. Тобто обираєте, у вас, наприклад, там 4 гектара, вибираєте земельну ділянку, наприклад, там на 2 гектара, чи якщо у вас там вони по гектару, розбиваєте і пишете заяву на отримання пільги і подаєте за місцем знаходження даної земельної ділянки. Якщо ж, наприклад, друзі, так сталося, що ви вирішили змінити земельну ділянку, на яку поширюється дана пільга, то, зрозуміло, ви подаєте нову заяву для зміни земельної ділянки, на яку хочете отримати пільгу. Наприклад, там подарували земельну ділянку, там, чи відчужили, і, зрозуміло, змінюється земельна ділянка. То в такому випадку людина, яка бажає змінити земельну ділянку, на якій поширюється пільга, вона може подати безпосередньо нову заяву. У такому випадку зміни набувають чинності з місяця, наступного після подання даної заяви.
В Податковому кодексі також є дуже цікавий момент, який мені сподобався. Це те, що отримання права на пільгу або нового права власності протягом року. Тобто, що мається на увазі? Якщо, наприклад, людина отримає право на пільгу або набуває нову земельну ділянку протягом року одного виду використання, наприклад, там, да, от, для садівництва, наприклад, да, вона має право подати на дану земельну ділянку заяву на отримання пільги протягом 30 календарних днів з моменту набуття права власності на дану земельну ділянку. І саме цікаве те, що в такому випадку пільга починає діяти з моменту подання заяви, а не лише з наступного податкового періоду. Тобто є дуже хороший такий момент саме для людей, які набули право власності на дану земельну ділянку. Отже, друзі, повертаючись саме до тої консультації, яку я вам говорив відразу, то ми можемо зрозуміти, що в принципі податкова інспекція їй відмовила правильно, коли, наприклад, отримала заяву про перерахунок податку, який сплачувала людина, да, до моменту подачі даної заяви. Тому що, в принципі, нарахування і списання іде податків лише після того, коли особа подала дану заяву на певну земельну ділянку. Враховуючи, що вона цього не зробила раніше, то, зрозуміло, це все вже залишається в минулому, починаємо діяти з самого початку, з моменту подання даної заяви. Тобто, підбиваємо певний підсумок, що якщо фізична особа має декілька земельних ділянок, наприклад, сільськогосподарського призначення, вона подає відповідну заяву, де зазначає певну земельну ділянку, її розміри, і ця заява подається в довільній формі. Кому потрібно буде допомогти написати, напишемо без будь-яких проблем. І подається дана заява до податкової за місцем знаходження даної земельної ділянки. І якщо ви подали заяву до 1 травня, то, зрозуміло, пільга діє з початку року, якщо після 1 травня, то з наступного податкового періоду. Ну і зрозуміло, друзі, хочу додати те, що не сказав раніше, що дані пільги, вони діють і можуть бути застосовані і до інших земельних ділянок, наприклад, якщо вони відрізняються від цільового призначення. Наприклад, якщо ви подаєте заяву на 2 гектари там по сільськогосподарському призначенню, ви маєте можливість отримати пільгу і на землі, наприклад, там для будівництва, там для садівництва. Тобто на це також потрібно писати додаткові заяви і, в принципі, ви не будете сплачувати ніяких податків. Ну і зрозуміло, що якщо, наприклад, ви здали земельну ділянку в оренду, то ви також за це податки не сплачуєте. Але про це вже розкриємо в наступному відео.
Отже, друзі, надіюся, дане відео для вас було цікаве, корисне і ви щось дізналися для себе нове і можете використовувати для збереження власних коштів і витрачати їх на наступні якісь речі. Тому, друзі, кому цікаве відео було, обов'язково ставимо лайк, робимо підписку на даний YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково пишіть коментарі під даним відео. Можливо, щось потрібно доуточнити, можливо, якесь у вас виникає питання, будемо відповідати і розглядати його разом. А з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока і до нових зустрічей!